Е, Так, бажаю здоров'я, шановні рибалки е, і небайдужі до річок. Значить, е, через декілька днів е, у нас буде проходити зариблення. Тому я звертаюся е, до небайдужих і рибалок, щоб е, посприяли зарибленню. Е, Номер карточки на зариблення буде виведений на екрані. Значить, е, ще е, прохання до організації "Рибачок". Е, Під'єднуйтесь до нас. Значить, е, і е, може, є якісь дачні участки, які хочуть, щоб е, біля річки там Вовча, Самара, е, які хочуть, щоб біля них зарибили. Е, Підключайтеся до нас. Тому збір, мабуть, буде десь е, близько тижня. Е, Приєднуйтесь. Це головне, тому що рибалки е, менше рибалок не стало, е, водойми меншають риби, їх треба поповнювати. Е, Це по-перше. По-друге, е, всі знають, що ми працюємо над проєктом біомеліорації та очищення річки з допомогою риб-меліорантів. Тому доєднуйтесь, доєднуйтесь, бо в річки, навіть якщо ви не рибалка, то а купаєтесь у річці е, і хочете, щоб річка була чистою, а не заросшим болотом, то доєднуйтесь до нас. Всім самого гарного.